У світі турецький туризм відомий своєю системою all-inclusive. За фіксовану плату ви отримуєте майже повний пакет послуг, ну, можливо, окрім алкоголю. Та й то в деяких фіксованих платах і це включено. Але час цього минає. Чому на сьогодні оператори в Туреччині відмовляються від цієї системи? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Ви приїжджаєте до готелю, вам не треба ні про що думати. Їжа, напої, розваги – все включено. Здається привабливим, чи не так? Але ця система має свої підводні камені. Вже багато років всі зацікавлені сторони дуже жаліються на систему «все включено». Це і туристичні оператори, і громадські організації, і власники готелей, і політики, і чиновники, і багато з тих, хто зацікавлений в туризмі. Але чому? Начебто система «все включено» зробила серйозний стрибок в розвитку туризму країни. Експерти визнають, успіхи, досягнуті завдяки цій системі, справді вражаючі. Туреччина стала одним з найпопулярніших напрямків для відпочинку в світі. Але вони також попереджають, якщо продовжувати наполягати на цій системі в майбутньому, це може призвести до серйозних проблем. Туризм відіграє ключову роль в економіці Туреччини, особливо система «все включено». Ця галузь вносить вагомий внесок у В В П країни близько дванадцять відсотків. Крім того, вона забезпечує роботою приблизно два з половиною мільйони людей, що становить майже вісім відсотків від загальної зайнятості населення. У дві тисячі двадцять третьому році Туреччина досягла вражаючих результатів у туристичній сфері. Країну відвідало понад сорок п'ять мільйонів туристів, багато з яких обрали саме курорти з системою «все включено». Це принесло країні дохід у розмірі сорок один мільярд доларів. Значна частина коштів надійшла саме від пакетів «все включено». Така система, по суті, дозволяє отримувати стабільний дохід в прибережних територіях. Та серед пропозицій, які пропонують відмовитися від системи «все включено», є пропозиція ввести систему а-ля карт. Це система, при якій туристи самі можуть вибирати собі ті послуги, які їм потрібні, а які ні. Наприклад, можна буде обрати відпочинок в готелі без алкоголю. Це начебто невелика зміна, але вона серйозно змінить обличчя турецького туризму. Спробуємо ще глибше дізнатися, чому система «все включено» викликає стільки занепокоєнь у Туреччині. Виявляється, справа не лише у зручності для туристів, але й в економічному впливі на країну. Уявіть собі туриста, який приїжджає до Туреччини і майже не виходить з готелю. Звучить дивно, правда? А саме це відбувається з відпочивальниками, які обирають систему «все включено». Вони мають все необхідне і не бачать потреби витрачати гроші де-інде. Це призвело до того, що середні витрати туристів за межами готелю знизилися до неймовірно малої суми – менше двох доларів. Порівняйте це з дев'ятьсотма доларами, які турист витрачав кілька років тому. Різниця просто вражаюча, чи не так? Справа в тому, що коли туристи не витрачають майже гроші поза готелі, страждає малий бізнес. Ресторани, магазини, екскурсійні бюро – всі вони втрачають клієнтів і не мають прибутків. А це означає, що країна отримає менше прибутків від туризму, ніж могла б. Цікаво, що інші види туризму, наприклад, медичний, зараз приносять Туреччині набагато більше грошей, ніж класичний пляжний відпочинок за системою «все включено». Ще одна вада системи «все включено» – це її вплив на гастрономічний туризм. Туреччина славиться своєю кухнею, але якщо туристи обідають, снідають і вечеряють лише в готелі, вони пропускають багато цікавих блюд і ресторанів.
Цікаво, чи хотіли б відвідати країну і не спробувати місцеву кухню. Загалом виявляється проблема не тільки в системі «все включено», але й в економічній ситуації та глобальних проблемах. дві тисячі двадцять третій рік виявився особливо складним для турецького туризму. Чому? По-перше, постійно зростаюча інфляція в країні призвела до підвищення цін на все, включаючи туристичні путівки. Це означає, що все менше людей можуть дозволити собі відпочинок в Туреччині. До речі, багато про турецьку інфляцію і те, як неправильно себе повів Ердоган, впливавши на центральний банк і, по суті, знищивши його незалежність, ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на відповідні пости будуть в описі до цього відео. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там багато дуже цікавої, класної інформації, яка вам буде в нагоді. Будемо раді вас бачити. Крім того, вплинуло, звісно, широкомасштабне вторгнення Московії до України. Кількість туристів з Московії і з України була дуже високою, і вони значно зменшилися. Ці туристи з цих країн були значною часткою туризму загалом в Туреччині. Отже, туристичний сектор сильно постраждав. А ще й аномальна спека відлякала дуже багатьох відпочивальників. То що ж робити? Одна з пропозицій – знизити вартість путівок, але як це зробивши, не зменшивши якість сервісу? І тут з'являється цікава ідея відмовитися від необмеженого алкоголю в системі «все включено». Чому саме алкоголь? Бо це справді здешевшить саму путівку, а по-друге, привабить нових клієнтів, особливо сім'ї з дітьми, які будуть розуміти, що в цих готелях і на цих територіях не буде ніякого пияцтва, тож все буде безпечно і все класно. Тож поїхали. Підбиваючи підсумки, треба сказати, що навколо системи все включено багато неоднозначностей в Туреччині. З одного боку, ми бачимо просто мільйони туристів і мільярдні доходи. Також створено багато робочих місць і загалом регіони, які туристично налаштовані, багато заробляють. З іншого, ми чуємо, що багато людей хочуть змінити цю систему. Підприємці, власники готелів, навіть урядовці, всі вони закликають щось робити. Вони намагаються вказати на проблеми, це зменшення витрат туристів поза готелями, і пропонують рішення. Наразі турецьке суспільство не прийшло згоди щодо того, що ж все ж таки робити з системою все включено, та розмови тривають і все активніше. Та одне можна сказати, що індустрія туризму в Туреччині стоїть на порозі змін, і будемо за цим спостерігати. Хоча треба зрозуміти ще одну важливу річ. Якщо відмовитися повністю від цієї системи, то конкуренти зможуть тоді мати перевагу, той ж самий Єгипет. Тож побажаємо все ж таки робити правильні, цікаві рішення, розвивати свої регіони і відкривати країну для інших людей, давати гарний сервіс і розвиватися. До речі, турецька криза – одна з багатьох криз, які показують нам, як працює економіка і фінанси. У нас на школі Останнього капіталіста є відповідні курси, де ми розбираємо світові кризи і показуємо, який досвід і знання вони можуть для нас всіх нести. Повірте, кризи – це надзвичайно цікаво. І період між кризами так само. Тож пропонуємо долучитися до нашої школи за посиланням в описі до цього відео. До зустрічі!